Комунальне підприємство «Олександрійський центральний ринок» продовжує облаштування вулиці Перспективної. Роботи з прибирання торгових модулів розпочались близько року тому.
Нашою задачею є звільнити тротуар, проїжджі частини, пішохідні переходи від цих залізних ларьків, кіосків. Ну от спочатку перший етап це було звільнено дану територію, потім, як я й пообіцяв, сказав, що ми її доведемо до ладу. І, ну, а вже коли почали доводити до ладу, то побачив, як це може бути, і вирішив зробити, скажімо так, капітальну реконструкцію даної вулиці.
Територію умовно поділили на дві частини, перша з яких вже зроблена повністю.
Зняли абсолютно все старе асфальтове покриття, яке вже було, ями, там ходили люди, це було незручно. Встелили нову тротуарну плитку, бордюри зробили, розбили газончики, зробили цей паркан, аби люди не затоптували газони, не ламали дерева, і посадили близько сорока лип.
На іншій половині поки що встановлено паркан, висаджено дерева та зроблено навіси. Наступного року тротуар та зелену зону повністю облаштують. Також у планах підприємства звільнити всі вулиці навколо ринку від торгових модулів.
Якщо це стоїть, наприклад, як вона зараз розміщуються торгові місця під ринком, воно нікому не заважає. Так, коли воно стояло на зелених зонах, на проїжджій частині, на тротуарах, воно заважає і автомобілям, і пішоходам, і це взагалі все неправильно, некрасиво, не естетично і непрактично. Таке явище треба ліквідувати. Тому в моєму баченні ліквідувати це явище повністю по всьому периметру, по всіх вулицях. Ну, в принципі, ми наразі вже перспективно прибрали всі е, кіоски. По вулиці Семашко ми також їх прибрали ще в першому році, за першого року моєї роботи. І по вулиці Сагайдачного, колишня Фрунза, ми прибрали вже до входу в м'ясний павільйон. Прибрали, так. Ну от, надалі залишається ще прибрати там, скажімо, півтори вулиці, да, ну і потім це все треба облаштувати.
З підприємцями, які працювали у модулях, знайшли спільну мову, запропонувавши їм вільні місця всередині ринку.
А у нас всередині ринку місць дуже багато, більше, ніж по периметру є торгуючих. Я можу сказати, це сотні вільних місць. Я всім запропонував, кажу, куди хочете, тоді той туди і стає. Тому що ну, торгівля має бути в ринку. Да? Ринок на те і створений, аби там була торгівля. Торгівля має бути не на вулиці, не на дорозі, не на пішохідному переході, не в під'їзді в когось чи в квартирі. Торгівля має бути от в спеціально відведеному місці. Це ринок.
Також Олександр Кіяшко зауважив, що усі роботи з демонтажу модулів, облаштування тротуару та прилеглої зеленої зони проводяться за кошти підприємства.